Усім привіт! І з вами Blup Hi. Сьогодні ми пограємо в таку цікаву гру, яка називається The Captcha Game. Я не робот. Капча — це як штучний інтелект. ШІ скорочено. Я навіть не знаю, що це за гра, я її побачив і хочу зараз з вами її пройти. Тож, погнали. Так. Я вже загрузився, я тут змінив трішки настройки, щоб було легше проходити. М, так. New game. Я не робот. Угу. Так. Стоп. Вибрати усі квадрати зі знаком стоп. Так. Це було легко. Написати те, що тут написано. В Т Х дев'ять Р В. Так, вегетаріанські продукти. Так, це ось ці, як я знаю. Це штучний інтелект. Мені здається, що ні. Це ні. А, не вгадав. Це не штучний інтелект. Ага. Ну це точно не штучний. Ну, фух. Ага. І що сталося? Так, це вже було. А, боже. Ні, це не штучний. Ні, це не штучний. Так, це штучний. Все, підтвердіть. Виграти в крестики-нолики. Ну, давай сюди, сюди і сюди. І все, я виграв. Я знаю таку стратегію, стратегію прямого угла. Світофор. Так, ось тут світофор. Ось це світофор. Ага. Так? Ні. Ну все, це весь світлофор, який я бачу. Окей, давайте інший малюнок. Так, ось це може. Та де воно? Я не розумію. Ну ось так може. А... Чесно кажучи, я... Ш... Окей, може так треба? А як? Ось так? Ага. Інший, інший. О, ну тут-то це ось, це або ось це світлофор. Або ось це ось це світлофор. Одне з двох. Якщо ні, то я не знаю. Де? Де? Як? Просто як? А, без світлофору. Тут таких немає. Six seven, six seven. Так.
Вісім, шість, сім,
Так. Оу. Оу. Бідні мурав'ї, хоча це бобри. О, ура. Хм. Чихуахуа, ось тут, ось тут, ось тут. Ага. Угу. Щось розумію, ну ось так. Ось так. Такс. О, тут вже само себе зібрало. І ось тут ось так. А тут ось так. Ага, ось все. Що? А, давай. Я зламаю цю гру. Так, ну я ж бачу, що це ось так, ось так. Тут вже все зібрано. Як я знаю, то це ось так повинно бути. Це як я знаю. Да, ось. І ось тут так. Тут замінюємо, ну да. Все повинно бути так. Угу. Це ось так. Це перемотаємо, бо поки я тут зрозумію, тисячу років пройде. О, все! Вставить машину в зеленое пространство лот. А як? Ага, ось так. А це складніше, чим я думав. Е, я це на клавіатурі роблю, це ще так невдобно. Все окей. Butterfly. Я бачу Butterfly. Butterfly. Кажан. Кажан. О, все. Выбрать все квадраты с помощью знака остановки. А тут нема квадратів. А <laughs> чому це так складно? А що, а що зробити? Що, вони що, знущаються? Окей, давайте будемо так робити. Зараз, секунду, я це перемотаю. Ну все, я не хочу це довго робити, тому я просто ось так, ось так. Так, я не буду сильно себе мучити, я буду це робити дуже швидко. Так, все, це усі. Та гра знущається з мене. Вона з мене знущається просто. Так, тут усі, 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 усі. Ага. Тут ще такі маленькі текстури, ось якось тут. Так. Е- Пу-пум. Ну, мабуть, все. А, боже.
Коли воно маленьке, то дуже складно сконцентру... сконцентруватися. Дуже складно. О! Намалювати круг. Нічого себе. Пожалуйста, вибери пожарний гідрант. Та тут майже усе пожарний гідрант. Ага. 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 Короче. Угу. Все. Та воно нескінченне. Нескінченне. А як це зробити? Може, може ось так? Ні. Ну як це зробити? А, Боже. Угу. І тут також, чи що? А, Боже. Е. Тьфу на вас. Угу. Угу. Мені цікаво, це взагалі хтось зможе пройти? Зараз, секунду. Так, я тут. А ну, пропустіть. сто робуксів, подсказка. Ага. А, так, я буду тоді робити собі перестановку. Ні, ну мені правда цікаво, це хтось може пройти взагалі? Хм. Мені ж обидно. Uh, what? Мені. А! Капча, що ти мені дала? Напишіть в коментарях, хто знає, як це пройти, бо я не знаю. Так, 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 так. Ну, дивіться, на інше я не можу клікнути. Я можу тільки на пожарні гідранти клікати. Ну ось це і ось це, воно не клікається. Якщо ви чуєте, то я клікаю. Я клікаю. Воно все одно, воно ні, ніяк просто.
Інше. Світлофор, вообще супер. О, ось цього ще не було. Угу, не було. Було. Камінь, камінь. Я не знаю, можна якось цей level пропустити? Выбор уровня. Угу. Компания лес. Я вже вижу, макаки цей level робили. О, привіт. Допоможи мені пройти level, будь ласка. А що буде, якщо? Опа. Опа. Фух. Нічого себе. Так, треба знайти піцу. Зараз я вам знайду піцу, секунду. Я знаю дуже легкий лайфхак, тому для мене це буде легко. Це буде дуже легко. Ось воно, ось. Все. Дивіться, лайфхак. Ви просто берете першу букву і, наприклад, ось це, і продивлюєтесь ось ці всі букви поруч з нею. І якщо воно починає совпадати, то ви дивитеся далі, поки не знайдете. Ось так. <laughs> О, алмазну кірку. Ну це я вмію. О, клас. Не говоріть, що в мене гра залагала. Ага. Так. Дуже незручно. Так, так, так. Все, ура! Пойма... О, как. Ні, не втікайте за карту. Будь ласка, ні. А... Так, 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 так. Фух. Все. Пожалуйста, заполните осмотр глаз письма. Ну, тут легко, тут U, V, ось така. Я взагалі нічого не можу. Окей, давайте ось це. U. Зараз, секунду, я перевірю клавіатуру. А, боже, в мене була українська клавіатура. Все, тепер все окей. X, F, Y. Все. Далі давайте. Nine, я бачу nine. Так. Э, в смысле? Количество точек. Сколько их тут? Окей. двадцять п'ять. Ну ось, дивіться. А.
двадцять чотири. Все. Смотр э, вот этот. Express yourself. Ну що я? Я? Я примірно ось так виглядаю. Ну, я не вмію малювати, на що ви хочете. Ну, ось такий в мене чудик получився. Три, чотири, п'ять. Вот так, ось так. Точка, точка, огуречек. Получился человечек. Пять. И ножки. Покрасить. Все. Нравится ли она вас? Нет. Я не знаю. Физический терапевт. Камала Харрис и Дональд Трамп. Нейзер. Вы хотели бы разведение на Roblox, похожее на игру Fish? Я знаю, що це за гра Fish. Вон, але ні, ні. Вы хотели бы играть в игру, которую будете... О, да, супер! Вы хотели бы сыграть в игру, похожую на Фазмофобия на Roblox? Я знаю, що таке Фазмофобія. Я в це грав з моїм братом. Чесно скажу, мені не дуже сподобалось. Я, я бачив, як він грав, йому було добре. І коли я спробував, мені якось не захотілося, ні. Лучше її. Чат джі пі ті. Мені більше собаки. Музикальні ігри, да. п'ять вісім. Так. <laughs> Навіщо я це сказав? А, ой. Ну це прикольно. А, Боже, давай. Ага. Вот это робукси. Ну дивіться, да. Skip time десять робуксів. Зараз, секунду, я це все проскіпую. Все, ура! А, <laughs> ось, ось це муравей, ось це муравей. А, що? А тут немає мурав'я.
А, що робити? Е вісім З А п'ять. Е вісім З А п'ять. Ага, може, з великою треба? Е вісім. А, Е вісім G З А п'ять. Е вісім G З А п'ять. Та, а де? Слева направо. Ну ось лево, ось право. Е вісім G. А, Е вісім Z G А п'ять. Е вісім Z G А п'ять. Ура! Так, про- поддержите игру. Что? Ага. Ага. Не, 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 вимкнути, вимкнути. Обменять акции, сдел- купить все. А, купить все, купить все. Продать все. Купить, купить, купить. Опа, все, вывел. Купить все, продать все, купить. О, фух, все, підтвердити. Сколько, сколько? О, как. Опа, опа. А. Давай, давай. Чу, відчуваю, що я тут надовго. Тому я це промотаю. Продать, продать, продать. Одна тисяча. В мене зараз сорок одна прибыль. Вже шістдесят шість. Так, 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 я чекаю, я чекаю. Так, взнос. Пішов. Так, так, так. Пішов, пішов, пішов. Пішов, пішов. Опа, опа, опа. А. Я вимкну звук. Так, як це проходити? Опа, опа. Пф, нічого себе. Оп, оп. А, давай. Ще вище. Давай. Давай. Yes. А.
Ні, тільки не сто п'ятдесят, будь ласка. Ні, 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 ні. Так, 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 давай, давай, давай. Ой. Е, так, не зараз. Ні, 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 ні. Так, добре, я тут надовго. Якщо ви хочете продовження, натисніть на вподобайку і підпишіться. Якщо ми наберемо п'ятнадцять підписників і три лайки, то я знімаю продовження цієї гри. Зараз усім пока!